Я вам скажу, що саме на тій ділянці фронту, яка тримає 25-та окрема повітряно-десантна бригада, інтенсивність бойових дій вона не вщухає. Ворог так само намагається кожного дня по декілька разів штурмувати наші позиції, але десантники не пропускають ворога вперед, міцно стоїмо на своїх позиціях і завдаємо ворогу нищівних втрат. Зараз вони все-таки не припиняють іти, тиснути і так само не тільки по флангах, а й в лоб. Застосовують велику кількість піхоти, також велику кількість безпілотних літальних апаратів. Щоправда, зараз вже не використовують стільки техніки, як на початку. Вони залучають і гольфкари, і мотоцикли, і баггі, і все, в принципі, що є. А щодо цивільних автівок, так, вони займаються мародерством і забирають ці автівки у місцевого населення, вскривають гаражі, достають ці автівки, знімають з них двері, знімають з них дахи, аби влізло туди більше їхньої піхоти, і намагаються штурмувати такими автівками.